Доброго дня, мої любі! З вами Наталя. Я вам показувала, що я купила ось таку в фармасі від нашого українського виробника Smart Love. Я чищу будь-яку поверхню. Засіб, який не містить хлору і безпечний для людини, тварин, навколишнього середовища і схвалено Міністерством охорони здоров'я України. Так, і хочу показати я ось так, воно відкривається звичайним способом. І трішки я вже нанесла. Видно такі якісь сині, воно розтає, мабуть, це, дивіться. Хочу показати вам, як воно працює. Воно розтає трішки. Хочу вимити просто мийку, помила посуд, помила і хочу побачити, який буде результат. Так. Запаху я не відчуваю. Дивіться, оце ось так. Синенькі такі розводи, бачите? Дезінфікує, до речі, цей засіб. Мені вже подобається. Можна залишати на 10 хвилин і буде дезінфекція повністю того, що ви промиваєте, миєте. Можна мити любу поверхню в кухні вашій. Дивіться, мені вже подобається. Такий колір сірий, такий сіро-зелений в житті. Відчувається, що це такий, як порошок, але він не шкрябає поверхню ту, яку ви миєте. Так нам зарекомендував виробник. А виробник наша Україна для турецької компанії Фармасі. Вимиємо, звісно, все. Руки не пече, я без рукавичок, ви бачите. Дискомфорту на шкірі рук я не відчуваю, тому що воно без хімікатів. І ось так, так. Гарна поверхня. Дивіться, як сяє. Ой, дивіться, яка сяють, аж аж чуєте, яка краса. Я рахую, що це дуже гарно. І без любого, нема ні запаху, немає дискомфорту. Шкіра рук відчуває себе дуже гарно. Ось так. Дивіться.
Я вам показала повністю. Це, можливо, кого цікаве, я можу скинути вам код, і ви собі замовите і будете мати безхімозний, без шкоди для... І ось такий результат. Я рахую, що це дуже гарний результат. Нічого, я ж кажу, нема дискомфорту ні на шкірі рук. Руки чистенькі, гладенькі, немає, аж хрустять. І також, дивіться, яка чиста. Це скрип, кожна господиня знає, що скрип це означає те, що це чисто вимито. Тому, будь ласка, кого цікаве, кому потрібно, я можу замовити будь-яку хвилину ось таку гарну річ. Звертайтеся. Дякую вам за вашу увагу.